Що ви уявите, якщо я скажу про традиційну українську кухню? А якщо про церковну традиційну українську кухню, мабуть, щось на кшталт паски або куті. Але ні, сьогодні ми готуємо значно цікавіше. Ми готуємо рибу у щавлевому соусі. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. В оригіналі цей рецепт називається лящ у щавлевому соусі. Але, на жаль, друзів рибалок у нас немає, в магазинах у Києві його знайти складно, тож нам довелося шукати заміну. Найближче, що ми знайшли по смаку, це філе мінтая. Власне, з цим філе ми сьогодні і будемо працювати. А ще плюс у тому, що його можна знайти у будь-якому супермаркеті в будь-яку пору року. Його ми будемо смажити, тому одразу відправляємо нашу сковорідку на мангал, набиратися температури і будемо готувати рибу. Філе нам треба добряче просолити і втерти в нього сіль, чим ми, власне, зараз і будемо займатися. До речі, не дивуйтеся, що я назвала цей рецепт риба в щавлевому соусі саме церковним рецептом. Тому що, давайте думати логічно, за церковними традиціями більшу частину року м'ясо їсти не можна. Але зазвичай можна їсти рибу. Отож церковні традиції дуже багаті на всілякі рибні рецепти. Я навіть знаходила рецепт осетрини, яку готували в церквах. Рибу просолюємо з обох боків. Втираємо в неї сіль, так вона буде ніжніша. Тепер десь грамів п'ятдесят-сімдесят вершкового масла відправляємо на сковорідку. Вона вже гарно розігрілася. І сюди ж кидаємо рибу. І поки риба смажиться, ми підготуємо інші додатки для нашого соусу. Нам треба сюди цибуля, кучерява петрушка, звичайна петрушка і щавель, тому що, власне, це риба у щавлевому соусі. Починаємо з цибулі. Я для цього рецепта вибрала синю цибулю, фіолетову цибулю. Вона зазвичай трошечки солодша, ніж звичайна біла цибуля.
А це означає, що природні цукри цієї цибулі карамелізуються, коли ми її будемо смажити на вершковому маслі, і наш соус набуде трошечки цікавішого і глибшого смаку. Дрібно січемо цю цибулю. Упс, час перевертати рибу, хвилинку. Все, честь, совість і рум'яна скоринка нашої риби врятовані, тому дорізаємо цибулю і продовжуємо робити соус. Все, риба готова, знімаємо її зі сковорідки. Все, рибу ми зняли, вона була настільки ніжна, що буквально кілька хвилин на грилі вистачило їй для того, щоб вона стала ось такою ніжною і рум'яною. Зараз ми відправляємо на цю гарячу сковорідку нашу цибулю, а за нею туди йде і зелень. Швидко-пришвидко ріжемо зелень, поки цибуля не згоріла. Нам треба добряча жменя щавлю. Я десь для старту візьму от стільки, а далі будемо дивитися. Я насправді дуже рідко використовую в страви щавель. Максимум мій був варити зелений борщ в дитинстві у бабусі. Ось тоді ми щавель рвали. А в усіх інших випадках щавель не найходовіша штука у мене на кухні. Але оскільки цей рецепт у нас із книги, він такий, і ми знайшли щавель, тому ми готуємо чітко по рецепту. Відправляємо цей щавель на сковорідку. От у мене тепер єдина асоціація. Мені цей щавель зараз пахне зеленим борщем, тому мені одразу вже подобається ця страва. Тепер швидко ріжемо петрушку. Я також відриваю від неї ось ці основи. Розрізаю навпіл, для того, щоб швидше порізати все. І проходжусь по петрушці. Петрушку до компанії щавля.
Щавель уже всотав у себе все вершкове масло, тому я додаю і вершкового масла. І останній ривок – кучерява петрушка. Цей рецепт, як і решту, ми взяли із книги «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину». Він датований тисяча вісімсот вісімдесят третім роком, це рецептурник однієї з родин. Ось так виглядає рецепт. Тут небагато інгредієнтів і він в розділі саме про церковну кухню. Чому ж українська церковна кухня мала стільки цікавих рецептів? Окрім того, що їм часто не можна було вживати м'яса через піст, і вони вигадували якісь інші цікаві рецепти, церква мала доступ і до культурної міжнародної спадщини, тому церковники могли дізнаватись з-за кордону найцікавіші рецепти від своїх колег і готувати їх у себе в монастирях. І наш соус уже готовий, фактично вся зелень, яка у нас була на сковорідці, протушкувалася із вершковим маслом, стала ніжною, піддатливою, цибуля стала злегка карамельною, тож зараз ми можемо викладати цей соус на нашу рибу. Ось так виглядає ця краса. Серйозно, дитячий спогад розблоковано. Мені це дуже пахне бабусиним зеленим борщем. Викладаємо нашу тушковану зелень поверх риби. Сюди йде все до останнього шматочка, тому що пахне це неймовірно, і втрачати хоч трохи із цієї тушкованої зелені я не планую. Підсолюємо нашу зелень зверху. Мені ще дуже кортить сюди покласти зверху невеличкий шматок масла. Мені здається, що так буде максимально смачно. І перець. Чорний перець і духм'яний перець. Зараз я їх трохи розчавлю ножем і посиплю зверху на нашу рибу і щавлевий соус.
Якби це була моя страва, то зверху я б її ще збризнула лимонним соком і трошки натерла б ще лимонної цедри. Але я тут слідую канонам, хочу дізнатися, як смакує ця риба з цим соусом без змін в оригінальному варіанті. Тому у нас вийшла ось така от страва. Ситна, поживна і максимально швидка у приготуванні. Взагалі, мені здається, ми часто недооцінюємо зелень як дуже крутий гарнір. Тут ми зараз протушкували між собою щавель і два вида петрушки, і це просто офігенний аромат. І воно буде класно смакувати до такої хрумкої, ледь вершкової риби. Але якщо ви раптом не любите щавель або не любите петрушку, ви можете робити те ж саме, наприклад, із шпинатом і тушкувати його із руколою чи базиліком. І це також буде неймовірно смачно. А я буду зараз іти це їсти. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Смачного!